Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тест і огляд ось такого акумулятора START PRO. Він з комплекту з тримера. Ось тут розпаковка тримера буде. Тример, в принципі, продається, часом розкомплектовується, так що в описі і можуть бути окремо ці акумулятори. Так, дивимося. Він 20 вольтовий. Тут виробник пише, що це Китай. Індикація. Два ряди банок. Заявлено 4 ампера, 20 вольт. Давайте глянемо, що всередині. Так, всередині ось така здоровезна плата. Тут ось аж 4 ключика. Видно, не видно вам? Да, ось видно. Хочете погуглити, що вони скільки пропускають. Так, балансування. Ось. Дивимося, що там далі. Так. Ось такої якості збірочка тут. Трошки кривовато. Ну, на роботу б не повинно впливати. Так, і тут немає цих всяких захисних штучок. Наклейок. Так. По маркировці 18650, 2000P, 3,6 вольта. Що за фірма, не далі ми не побачимо, бо скривати немає як. Так, ось дивіться, бачите ще раз. 18650, 2000P, 8 вольта. Так, міряємо опір. Якось так поставити, щоб вам не заважало. Давайте акумулятор сюди. Цей прибор сюди.
Так. 8,5 і заряд на майже 4,1. Опір комірки множимо на 2. І виходить опір комірки, бо тут їх є дві. От, 8,5 це виходить 17. Ну, 8,6, 17,2. Вийде. Так, далі. Тут так само 4 і майже 1 зарядка, 8,4 опір. Далі. 8,4, заряд так само майже 4,1. Далі. 8,55, тут теж 4,1 вольта. І останнє у нас 8,6, 4,1. Так, внутрішній опір від 8,4, здається, ось тут був менший. А, не попав. Так, ось 8,4 саме менший, до 8,6 саме більший в парі. Множимо цю цифру на 2 і отримаємо опір самої комірки приблизний. Так, опір всього акумулятора. Напруга. Ось. 46 міліом і 20, майже 21 вольт. 20,7. 46 беріть, діліть на 5, множте на 2 і середній опір комірки. Так. Далі. Далі у нас це трошки в сторону, щоб не заважало запчасті. Так, далі у нас буде тест на ємкість. Так, де у нас хто? Плюс-мінус. Ось це у нас мінус. Це у нас плюс. Ну, кстати, до речі, контакти тут непогані такі, добротні, великі.
Ну і термометр. Вон туди йому запхаємо. А не хоче далеко лізти. Ось он. Тут от термометр. Ось для відео тако. Що це тут таке? Міряється. Так, не дуже вам засвітлює. Ось. Ось є. Так, температура 23 градуса. Напруга 21. Лічильники по нулях. Я його зараз запускаю, а ви швиденько це все бачите. Навантаження, так як тут заявлено 4 ампера, я даю 4 ампера. Ну, 1C. Так, ємкість показала 3,1 ампера. Но у нас зазвичай ще тест продовжується навантаженням в 1 ампер. Так що дивимося. Це ж все-таки на ємкість. Ну, показує вже значно гірше, ніж інші 4 амперні, що у нас були.
І так, результати. Ємкість нього 3,1 ампер, навантаження 4 ампера, при навантаженні 1 ампер він там майже нічого не дав. Я ще хочу проміряти ще раз внутрішній опір і напругу. Дивіться, розрядило до 3,2. До 3,15. 3,15. Ось. 2,9. 3,2. Так, бачимо, що комірки розряджаються не однаково. Можливо, що, в принципі, при зарядці були майже всі однаково заряджені. Трошки різна напруга є по комірках. Одна значно сильніше просіла, от по ній і вимкнулося. По можливості я ще один проведу тест. Єдине, що не буду розбирати. Швиденький такий тест. Ссилочка на нього, якщо він буде, звісно, то в описі. Коли це буде, не знаю. Вибачайте, чесно. Часу трошки не вистачає на це все діло. Щоб не пропустити, можете підписатися. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.
Pearl Power, just the truth about tools.